Добрий день. Інспектор муніципальної варти Попко Ярослав. Будь ласка, дайте мені документи на ялинки.
Інспектор муніципальної варти Ярослав Попко перевіряє дозволи на розміщення точки продажу хвойних дерев на вулиці Всіхсвятській у Чернігові.
Паспорт на розміщення є. Договір також є. Договір за ТП 2528 є.
Продавчиня Ганна Надточій каже, торгівлю розпочали 3 дні тому. Пропонують людям самосійні сосни, вирощені у Ріпкинській громаді.
Віточки ми торгували по 25 гривень, а такі маленькі сосенки починаються від 100 гривень і вище. Найдорожча 500.
Продавчиня говорить, попит на хвойні дерева серед чернігівців цьогоріч менший.
Ми думаємо, що, мабуть, діток багато виїхало з Чернігова через те пенсіонери. Хто не хоче брати, а хто кого і грошей нема.
Муніципальна варта порушень документації тут не зафіксувала. Далі інспектори перевіряють продавця, що торгує новорічними деревами неподалік.
Товаротранспортна накладна є, місто Городня. Ще повинна бути накладна на перевезення. А ось бачу. Документ, що сосни із товариства з обмеженою відповідальністю Городня Агро. Це розчистка ділянки. Всі документи присутні, які потрібні для здійснення торгівлі.
Ярослав Попко каже, інспектувати точки продажу хвойних дерев вони розпочали 16 грудня. За цей час виявили одного порушника. Він продавав ялинки та сосни без потрібних документів у мікрорайоні Масани.
Ми складаємо один протокол, потім він направляється на адмінкомісію. Адмінкомісія вирішує, яке стягнення, який штраф накласти на суб'єкта господарської діяльності. Штраф передбачає від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів.
Придбати чиповані зрізні ялинки у Чернігові можна у комунального підприємства «Зеленбуд». Організаторка зі збуту Тетяна Вовк розповіла, що ціна на них усталена.
Ми співпрацювали в цьому році з Городнянським лісгоспом. Вони тут йдуть від 1 метра і до 1,5, коштують 300 гривень, будь-яка.
Також у «Зеленбуді» є ялинки в горщиках. Коштують вони від 400 гривень.
Люди зараз бажають більш незрізну, а ялиночки, які з закритою кореневою системою, щоб подалі їх могли висадити і щоб ялинки ці прикрашали і росли. Цьогоріч у нас представлені такі ялинки, це глауки. Коштують вони 790 гривень. Також є глауки, але більшого розміру. Такі у нас ялиночки коштують 2600 гривень.
Загалом, за словами Тетяни Вовк, цьогоріч вони вже реалізували близько 70 ялинок. Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.